Вітаю на каналі FiWi. Це нове відео огляд Lego Ніндзяго. І цього разу це конкретно Lego, оригінальне офіційне. Це Lego Ninjago Legacy по четвертому сезону під номером сімсот сімнадцять нуль нуль. Ну і от така от красива тут коробка, тут арт Ллойда, одна тільки фігурка, одна така машинка, сто двадцять сім детальок. Купував я за двісті п'ятдесят дев'ять гривень цей набір у магазині Чудо Острів. Там зараз на нього знижка на момент зйомки відео, і вона має бути до першого вересня дві тисячі двадцять першого року, тому посилання залишу в описі, це не реклама, просто якщо комусь цікаво, то там цей набір продається за досить вигідною ціною. В принципі, роздивлятися коробку від оригінального Лего сильно сенсу не бачу, тому будемо її відкривати і дивитися вміст. А користуючись нагодою, хочу привітати усіх з Днем Незалежності України. Ну а також закликаю вас поширювати це відео і писати коментарі, це мені дуже допоможе. Дякую. Отже, усередині у нас є один пакетик з детальками, другий теж, і одна інструкція, і тут наклейки. Будемо збирати цей набір. Інструкція тут хороша. Тут на кожній сторінці показано лише один крок, що потрібно збирати. І це добре, бо не потрібно одразу на одному кроці ставити, наприклад, п'ять чи десять детальок. Також до інструкції ще момент, що можна відсканувати цей кю ар-код, і тоді, як я зрозумів, можна отримати інструкцію на телефоні. Але мені це не знадобилось, мені, в принципі, подобається і така інструкція в паперовому варіанті. Сама машинка їздить, як ви бачите, нормально, і вперед, і назад. Також, що я помітив, це отут от є детальки з резини, оця деталька і така ж з іншого боку. Один є принт, він тут всередині в кабіні, це наліпка одна, це наліпка друга і така ж наліпка з цього боку. Три наліпки і один принт. Також з цікавого, оці колеса отак от трошечки качаються, і це створює такий ефект, як амортизація. Скоріше всього, це в цьому плані і задумувалось, що отак, якщо машинка так падає, чи вона там підстрибне якось, потім різко впаде, то вона трошки відпружинює. Це прикольно. Ну і тепер фігурка. Вона тут одна, це Ллойд з четвертого сезону. З от таким от волоссям, з от такою маскою. І що дуже цікаво, то в запасних детальках мені попалася, ось зараз, попалася маска. Так, це дуже дивно, такого я не очікував. Тепер в мене є дві маски Ллойда, можу зробити ще якогось ніндзя з такою маскою. Ну і принти на фігурці хороші. Тут є на торсі принт, принт на ногах, і також є принт тут позаду. Ну і на лиці, як ви бачите, маска нормально залазить, нічого очі не закриває, волосся також. Ну і от такий другий вираз обличчя, тут теж все з ним добре. Також в комплекті з дябчиком йшов отакий от золотий меч. Ну і тепер перевіримо, чи нормальна фігурка загалом по якості. Ліва рука ходить нормально туго, права теж ходить туго, одна нога туга і друга теж ходить туго. Тобто фігурка тут хорошої якості. Ну і ось така кількість запасних деталек, що мені попалися. В принципі, всі детальки такі досить маленькі, не дуже мене вразили, але от те, що можу виділити, це маска. Маска — це, звісно, класно. От не очікував, що в запасних детальках вона може в мене бути. Ну і загалом набір хороший, фігурка хороша, машинка теж. Прикольно, що вона має от такі амортизатори. Ну і також прикольно, що мені попалося, не знаю, чи це в кожному комплекті, але конкретно в мене друга маска Ллойда, друга маска ніндзя. Це також дуже круто. Ну і трошечки воно дороге в порівнянні з китайськими аналогами, це все-таки оригінальне лего, але за свою якість це, в принципі, хороша ціна. Якщо брати по акції. Якщо не по акції, ця машинка коштує триста п'ятдесят гривень, це, можливо, і не дуже добре, і можна навіть знайти китайські аналоги з такою ж якістю, з такою ж ціною, і де буде більше деталей. Ну, а за акційною ціною це хороший варіант. Ну і поширюйте це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть пропозиції, критикуйте відео, бо критика це теж дуже важливо. Якщо ви будете критикувати, дійсно добре критикувати те, що в мене не виходить або виходить не дуже, то я зможу розвиватися у цьому напрямку більше і краще. Ну і дякую вам за перегляд, гарного настрою!